Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш, який я написав сьогодні, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз напередодні Великдня. Дав я йому назву «Нам не можна свій час проспати». Перемовини, перемовини, ультиматуми між умовами, має все закінчиться, має, а платівка стара ще грає. Грають в цьому оркестрі різні, про планету людей забули. Ці гравці на думки нечисті. Про цих покидьків ви вже чули. Не пускають людей у завтра, їм в минуле, там ніби краще. І брехню продають так гарно, що планета людей пропаща. Але ж є на землі ще правда. Її голос доволі тихий. Каже, люди, я бачу завтра, там у завтра вже грають діти. Зупинити не можна часу. В одну річку не входять двічі, із брехні не зварити кашу, бо отруту не можна їсти. Застереження все лунають, сподіваюсь, не всі оглохлі. В мир з війною без правил грають, у безбожних гальма відсутні. А планета людей існує. В її прагнення жити й жити. Чому покидьків це дратує? Бо не їм світ людей ділити, прокидайтеся. Це важливо. Нову музику мають грати. Для людини життя – це диво. Нам не можна свій час проспати. Мир, як кажуть, і перемир'я несумісні доволі речі. Це як затишок і затишшя. В долі місця нема для втечі. Мир з війною все поруч ходять, перемовини ще тривають. В глухий кут, коли всі заходять, ультиматуми відміняють. Слава Україні!